Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі TeensToPeers. Сьогодні у нас наступна задача під номером двадцять сім. Треба видалити елемент. Так, нам дан масив integer ів і значення integer а, яке нам потрібно видалити з масиву. Нам треба видалити усі співпадіння цього значення в нашому масиві. І ми повинні залишити порядок той же самий. Так, і потрібно повернути також наш кінечний розмір масиву після видалення цих елементів. І нам потрібно також, ми не можемо використовувати extra space для нашого масиву, тобто ми не можемо створити новий масив і туди записувати наші змінення без того значення. Тобто ми повинні змінювати наш даний array, який у нас вже є, і тобто тоді наше space complexity буде O від одного. Так, ось, наприклад, example один. Нам дан масив і value дорівнює три. Нам потрібно видалити цю value з нашого масиву. І тоді в нас масив буде тільки із двійок. А тут немає різниці, що вже буде далі. Тобто наш, грубо кажучи, новий розмір масиву дорівнює двійки. Другий example. Ми бачимо, що тут треба видалити value два з масиву. Ми нуль, один залишаємо, двійку видаляємо. На це місце, ось бачите, тут запихнули чотирку, тут нуль, тут три. Тобто головна мета — це видалити це значення. Як ми можемо це зробити? Ми будемо теж тут використовувати two pointers, щоб не використовувати nested for loop, тому що time complexity буде набагато гірше. Використаємо, зробимо один pointer, називаємо його J. Тепер зробимо наш звичайний i, який буде ітерувати, ітеруватися через увесь масив. Тобто звичайний for loop. Потім ми дивимося. Тобто нам треба порівнювати наш поточний елемент масиву та наше value. Якщо у нас поточний елемент масиву не дорівнює value, так? Тобто, ось давайте наприклад. Ось у нас, а, наприклад, ось nums i у нас дорівнює три. І воно дорівнює value. То тоді ми записуємо, ну, тобто давайте, наш тут умова не дорівнює, так? Тобто, якщо у нас поточний не дорівнює, то ось, наприклад, двійка, у нас воно не дорівнює, тобто тоді ми, грубо кажучи, перезаписуємо наше поточне значення на ось цей індекс j. Тоді це в нас буде nums j дорівнює nums i. І потім інкрементимо j плюс плюс. Тобто дивіться, коли в нас не дорівнює, тобто ми, грубо кажучи, перезаписуємо. Тобто у нас є ось масив даних, в ньому є там якісь integer и, і ми, грубо кажучи, якщо це в нас не дорівнює value, так, що ми шукаємо, то ми просто зміщуємо одне число на інше. Тобто ось як тут. Трійка. У нас поточний масив, да, nums i, воно дорівнює трійки. Тобто ми нічого не робимо, ми просто інкрементуємо наш i. Заінкрементували, тепер у нас i дорівнює один, j дорівнює нулю, все одно. Тепер у нас е, ось е, поточне значення не дорівнює value. Тобто двійка не дорівнює трійки. Ми заходимо, і nums j це у нас нульове. Тобто j це нульове. Тобто це наш перший елемент. І ми на перше місце записуємо наш поточний елемент двійку. Потім інкрементуємо цей j плюс плюс. Потім наш поточний елемент i. Тобто да, nums i дорівнює два. Воно не дорівнює value, тому на nums j, яке в нас дорівнює одиниці, так, ми записуємо цю двійку. Ось, потім у нас nums i дорівнює три, так, тобто поточне значення у нас три, воно дорівнює value. Ми просто нічого не робимо, ітеруємо, інкрементуємо i і виходимо за межу for. А, і потім нам треба повернути j-index, тобто кількість елементів після видалення цього value. Давайте протестуємо. І submit. Так, п'ятдесят один відсоток, але якщо я зараз запущу другий, давайте перезавантажимо сторінку. Просто воно завжди, я не знаю, це якийсь як рандом, тому залежить від Wi-Fi та ще щось. Тобто п'ятдесят один, але ось я тестував, воно там було то сотня, то дев'яносто, тому ось бачите, зараз сотня. Тому це все залежить, залежить від Wi-Fi, який зараз connection і все таке. Тобто, бачите, так, ще раз, якщо пробігтись. У нас головна мета — це що ми, грубо кажучи, якщо ми зустрічаємо наше задане value в нашому масиві, то ми просто скіпаємо цю ітерацію. А потім, коли ми знаходимо таке значення в нашому масиві, що воно не дорівнює value, ми просто зміщуємо наші елементи. Тобто ось як я розказував. Тому я навіть не знаю, що тут можна ще додати, тому що це, ну, як easy problem, вона так, уровень, так, рівень, бачите, easy. Тому нібито, тобто головна мета — це щоб ви зрозуміли, як працювати з two pointers і не використовувати nested for loop.
Що ж, якщо є якісь питання, пишіть у коментарі, я намагаюся відповідати усім. І нехай щастить!